Митці воюють і ховаються від бомб, переживають болі і страхи так само, як і інші українці. Повномасштабне вторгнення змінило життя чи не кожної людини. І що в цьому разі відбувається із культурою, якщо ти її споживаєш і якщо ти її створюєш? Про вплив війни на роботу художника, про воєнне і повоєнне мистецтво поговоримо із художницею Анною Естет. Доброго дня, Анно.
Доброго дня.
Ви знаєте, ну дійсно, війна повпливала на всіх українців і, зокрема, на людей мистецтва. Скажіть, будь ласка, як вона повпливала саме на ваше життя?
Ви знаєте, не дарма кажуть, що творчі люди максимально сентиментальні у таких питаннях і дуже чутливі. І я можу сказати, що ми розділилися на два табори. Одні художники почали активно рефлексувати у своїх роботах на тему війни, всього, що відбувається. І ми знаємо, що мистецтво – це достатньо потужна зброя, тому дуже добре, що таким чином ми теж можемо заявити про те, що відбувається світу навколо. А ще частина художників просто зачаїлася, сховалася в таку як ракушку і перестала малювати взагалі, тому що це як таке відчуття, що ти не можеш малювати те, що малював до цього, і створювати, а малювати щось болюче і страшне, і переживати при цьому ці емоції дуже складно, тому і таке теж спостерігали.
Угу. А як змінилась взагалі зараз художня діяльність, так, на території України? В яку сторону вона пішла? І що було до війни?
Я можу сказати, що за рахунок того, що про Україну зараз, хоч і таким жахливим шляхом, але дізналося набагато більше людей, в принципі, у всьому світі про нас говорять, то і мистецтво теж почало виходити на новий рівень. Дуже багато з благодійної точки зору із інших країн було запрошень на резиденції. Це коли художники виїжджають на деякий час, там в основному місяць або три, і в умовах іншої країни з допомогою фінансовою створюють якісь картини. А оскільки війна, то і пов'язана якраз із війною дуже часто, і допомагали художникам за допомогою цих резиденцій вивозити свої сім'ї. За це теж дуже дякую. І ну так, більшість картин про війну, і було би дивно, якби було по-іншому.
Угу.
Але, як я вже сказала, це дуже добре, що таким способом якомога більше людей бачать, що насправді відбувається.
І я знаю, що у вас під час війни також була виставка, і у вас планується нова виставка. І я хочу запропонувати нашим глядачам подивитися на картини, які у нас є. Просимо нашому... Так, ось. Можна навіть прокоментувати.
Ці картини будуть на майбутній виставці, і хоча, здавалося би, тут просто тварини, але насправді це більше дослідження психологічного такого феномену, як афірмації.
Ми зараз про неї поговоримо, так?
І наскільки ми знаємо, афірмації – це позитивні утвердження, які ми собі кажемо для того, щоб стати більш впевненими, для того, щоб просто було простіше жити. Але я на це дивилася із іншої точки зору, бо у кожного поняття є дві медалі. І те, що спершу здається, що спрацює, в деяких обставинах не працює, це не є погано. Якщо ти унікальний і відрізняєшся, і це не можна змінити, треба в собі це просто прийняти.
Клас, дуже красиві. О, це все ж нова в тебе колекція, правильно?
Ні, це одні із перших моїх робіт, вони теж будуть представлені на виставці, а нові роботи, як ви знаєте, це трішечки інтрига, і тому зберігаємо їх до відкриття. І якраз поки показують роботи, то хотілося б розповісти про концепцію виставки, в якій вони теж будуть брати участь.
Давай зараз поговоримо.
Так,
Окей, добре, нова виставка. Наскільки я розумію, вона буде стосуватися війни, так? І допомога, звісно, там теж буде присутня.
звісно.
Тому давай розказуй і про концепцію, і як ти цією виставкою зможеш допомогти нашим чудовим солдатам.
Кажучи про допомогу, будь-яка творча людина хоче за допомогою свого ремесла якось теж повпливати. Я і в благодійних аукціонах свої картини задіювала, а на своїй виставці мені би хотілося провести благодійну лотерею. І лотом буде скульптура розписана, дуже класна. Я впевнена, що вона підійде у будь-які інтер'єри за рахунок того, що для того, щоб взяти участь в лотереї, треба внести достатньо символічну суму донат, то може взяти участь кожний, і допомога піде у фонд «Украина в броні». Співорганізатор цього фонду – це мій один дуже хороший знайомий. І цей фонд протягом всього цього часу оснастив більше ніж 5 тисяч наших солдат бронежилетами 4-го ступеня захисту. Це максимально класні бронежилети, які дійсно рятують життя. І зараз це повністю благодійна організація, вони з цього нічого не заробляють, це тільки вкладаються кошти, працює дуже багато людей. І зараз вони ще займаються розробкою машин, багі, для того, щоб солдатам було максимально швидко евакуюватися, максимально швидко доставляти на перших лініях фронту все необхідне. І тому вкластися в цей фонд – це дійсно дуже-дуже допомогти нашим воїнам. І якраз ви можете і зараз задонатити, кожна гривня зараз на рахунку. А на виставці 18 листопада у музеї Лесі Українки на вулиці Саксаганська, 97 ви зможете прийти і взяти участь у благодійній лотереї, і всі гроші підуть на фонд.
Угу. Розкажи про концепцію цієї виставки, що там буде, які картини будуть представлені, в якому напрямку ця виставка?
Так, добре.
Угу.
Виставка називається «Колір, зміст і звір».
Так.
Взагалі, концепція – це рефлексія щодо актуальних подій, які зараз відбуваються. Це буде і про війну, і про насиченість нашої культурної спадщини, про цінність цієї культурної спадщини, про унікальність нашого культурного коду, про самоідентифікацію українця у цьому всьому. І там буде достатньо багато, от те, що культурна спадщина, будуть вінтажні різні згадки частин нашої культури, в тому числі і килими. Це теж окрема така дуже цікава тема, гуцульські килими, бо що це моя любов. Так що ви все побачите, обов'язково приходьте. Я впевнена, що вам сподобається.
Угу. Анют, ну скажи, будь ласка, взагалі, от якщо говорити про Росію, та? Вона завжди в нас щось вкрала. То музику, то художнє мистецтво, то письменників, так, і так далі, тому подібне. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що вкрала Росія у нас, в художників українських? Як ти думаєш, можливо, ти щось знаєш з історії?
Так, звісно, я багато знаю. Це дуже болюча тема, тому що викрадали постійно протягом дуже багато, багато довгого проміжку часу. І в першу чергу хотілося б з більш таких давніх моментів зайти. Це Петриківський розпис. Як ми знаємо, це один із перших символів української культури на рівні із вінками, на рівні із вишиванками. І уявіть, часи більшовиків, і починається мало того, що покращення петриківського розпису, і ще й змішування із схожим розписом, але ми прекрасно розуміємо, хохлома – це московський розпис. Вони запозичували у нас темне тло, запозичували густі візерунки, запозичували композицію. І це повпливало на те, як петриківський розпис виглядає зараз, тому що будь-які нововведення, коли це стосується якогось культурного статку, вони недоречні, максимально проти цього. Це перший приклад. Другий – це дуже велика кількість відомих всесвітньо художників, яких Росія собі присвоює, і навіть у сучасному світі до цих пір їх вважають російськими художниками, хоча вони і народилися в Україні, і починали свій творчий шлях в Україні, і навіть деякі закінчили своє життя і останні роки життя проводили в Україні. Наприклад, це Ілля Рєпін, В нього взагалі сім'я і родичі мають козацькі корені. І саме тому це повпливало на те, що козаччина – це один із самих популярних мотивів у його картинах, чого вартує картина «Запоріжці пишуть листа», я думаю, всі її знають.
Всі бачили.
Потім наступний – це Олександр Мурашко. Він народився в Kyiv і він брав участь у розписі Володимирського собору. І він потім вчився у того самого Рєпіна, якого я тільки що пригадувала, і його теж присвоювали росіяни. І ще один всесвітньо відомий – це Казимир Малевич. Він теж українець, він теж народився у столиці. І ще більше, це чи не єдиний художник, який у своїх картинах ділився і розповідав про Голодомор. Це було заборонено, це було, у нього деякі картини взагалі датовані іншими роками, а не тими, які вони були намальовані, тому що тоді це було теж заборонено. І за рахунок цього, і те, що він на допитах казав, що він українець, його катували, і через ці катування він достатньо рано помер від раку.
Угу.
І ще із того, що відбувається конкретно зараз, що Росія нищить українську культуру, вона викрадає українські культурні спадщину, картини. Наприклад, Маріуполь розбомбили, і там у музеї були картини Куїнджі, і їх всі вивезли в окупований Донецьк. Так що це відбувалося дуже довго, відбувається і зараз, і потрібно якомога більше про це говорити, звертатися у різні культурні місця і казати, що це наші, <laughs> зверніть на це увагу. Це я пам'ятаю, ще був такий скандал, я точно не пригадаю назву картини, але там були намальовані українки, а було написано в назві, що це танцюють росіянки, здається.
Ну, вибачте, <laughs> переплутати українок.
І потім уже після того, як подали, ну, наші звернулися і пояснили, що і як, що це українки намальовані, то змінили назву, слава Богу.
Ну, кокошники переплутати з віночками – це важко.
Ну так.
Окей, давай тоді рухатись далі. Зараз все одно мистецтво розвивається. Скажи, будь ласка, в яку сторону розвивається художнє мистецтво? Тому що все одно завжди є якісь там стилі. В якому стилі зараз пишуть художники?
Зараз таке от поняття, як стиль, мені здається, що більше все-таки тут питання особистості художника, що він своєю творчістю несе у цей світ. І у вік соціальних мереж і технологій дуже важливо транслювати цінність через себе у своєму мистецтві, особистий бренд і так далі. Але якщо в глобальному розумінні цього слова, то навіть пам'ятаю, коли ми цікавилися у арт-кураторів, що по яким критеріям відбираються роботи, що вони дійсно хороші, що вони цінні.
То нам сказали, ніякої чарівної пігулки немає, просто підходиш і тобі картина подобається, вона тебе чіпляє. І тоді вона вважається хорошою і класною. Але можливо досягнути цього ефекту тільки тоді, коли художник самобутній, коли він не підлаштовується, не намагається копіювати, а коли він у мистецтві максимально чесний, прозорий і малює те, що йому подобається, від душі, а не те, що може сподобатися комусь, навіть якщо це і популярно, як, наприклад, Мікі Мауси малюють, цей весь поп-ап. Це популярно, але в ньому, мені здається, немає такої душі, як у мистецтві, яке створюється якраз від якихось внутрішніх поривів.
Угу. Я знаю, що ти ще любиш дуже сильно символізм. Як взагалі сприймають символізм? Тому що далеко не всі можуть зрозуміти, що цією картиною художник хоче донести до народу. Як сприймають твої картини і як сприймають символізм?
Угу. Символізм – це така достатньо, ну, не те, щоб сказала, тоненька ниточка, по якій ти йдеш. Тут питання більше в тому, що ти хочеш цим символізмом донести. І буває таке, що художник принципіально хоче, щоб він щось намалював, і глядач зрозумів всю концепцію, всю ідею. Але я не такий художник. Я малюю, і через свої роботи я показую свій внутрішній світ, свої переживання, але при цьому мені важливо, щоб людина, дивлячись на мої роботи, знаходила якраз себе, якісь свої цінності, відображення і бачила щось своє. Тому мені завжди цікаво послухати, що бачить глядач, і вже після цього, якщо йому цікаво, я можу розповісти, яку ідею я закладала. І саме цікаве, що коли не було такої прям міцної цілі, щоб людина считала весь сенс, то зазвичай люди все і так розуміють, вони все чудово бачать. І навіть метафори, які я дуже часто використовую в своїх роботах, а в основному концепція моїх робіт – це пояснення складних якихось речей достатньо простими, банальними образами.
Угу.
То всі все бачать, відчувають і розуміють. Просто одне і те ж поняття можна пояснити 10 різними словами.
Угу. Ви знаєте, друзі, мені хочеться звернутися до вас, коли ви подивитесь картини чудової Анни Естет, напишіть нам в коментарях під нашими випусками, що бачите ви в цих картинах, тому що нам дуже важливі ваші відгуки і зворотній зв'язок від вас. А ми продовжуємо розмову. Анно, як ти вважаєш, як ти справляєшся з тривогами під час війни, особливо коли ти сідаєш щось писати? Ну, все одно, ти ж їх відчуваєш, ти ж жива людина.
Звісно, жива людина, але я достатньо зібрана людина. І стресові ситуації, особливо такі, показують дуже те, наскільки насправді людина тривожна. І я помітила по собі, що я дуже спокійна. <laughs> Я була одна із самих спокійних, бо, можливо, Ну, достатньо добре відбувається саморефлексія, бо я це і так постійно роблю як творча людина і в картинах, і тому вдавалося достатньо швидко себе заспокоїти, а творчість якраз вона максимально відволікає. Ти сідаєш, і ти наче під куполом знаходишся якимось у вакуумі, і все, що відбувається навколо, тебе не відволікає і ніяким чином на тебе не впливає. А ще за рахунок того, що ти якусь свою тривогу можеш випустити на полотно, то тобі стає ще легше. Але знову ж таки, це все дуже індивідуально, тут я особисто за себе кажу. І звісно, що періодично буває, що стає страшно, що стає тривожно, але це нормально в такий час. І якщо ви не тривожитесь взагалі, то це скоріше буде дивно. Ви, напевно, собі цього не дозволяєте робити, але потрібно, тому що інакше психіка не витримає.
Угу. Анно, ну мені ще хочеться попросити у вас, щоб ви дали декілька красивих настанов для наших глядачів, яких своїх слова підтримки, слова надії від художниці, тому що нас буде дивитися дуже багато людей, які дійсно потребують підтримки від мистецьких людей.
Я хочу побажати сил. Попереду у нас трішечки буде холодно, але я впевнена, що не так, як минулої зими. Ми взагалі надпотужна нація, ми великі молодці, і ми все витримаємо. А що стосується творчих людей, то обов'язково не тримайте все в собі, творіть, тому що наша культура, наша нація в тому числі, і наш генний код тримається на мистецтві, і тому обов'язково свої якісь переживання виплескуйте у творчості, це дуже потрібно. А так, залишаємося сильними, тримаємо позитивний настрой, і я більш ніж переконана, що незабаром наша перемога, і скоро будемо святкувати.
Друзі, хочу нагадати, що з нами була художниця Анна Естет. Вже через декілька секунд, до речі, поговоримо із психологиною, яка розкаже, як впоратися з різними станами, які виникають під час війни, і, звісно, з ПТСР. Тому не перемикайтесь, будьте з нами, через декілька секунд продовжуємо.